Вітаю вас, мої любі глядачі. Сьогодні я хотів би задати вам питання. Чи любите ви високу складність в іграх? Чи любите ви шутери, де можна вбити однією кулею, випущеною в мізинець, а відкритий світ на десятки кілометрів? А можливість поганяти з кентами на батіному Жигулі по невідомим дорогам? Що ж, відповідайте мудро, бо якщо ви на кожне питання відповіли так, у мене є гра для вас, і вона називається Арма. Ніколи не чули? Якщо коротко, то Арма — це серія ігор, розроблена чеською компанією Bohemia Interactive. Серед поціновувачів вона вважається взірцем жанру варгеймів, який розвивається і по сьогодення, отримуючи з кожним роком нові проекти від різних студій. Хоча варто згадати і розгалуження у вигляді клонів XCOM та Clash of Clans, але ми не говоримо про це. Перша гра в серії вийшла аж в далекому 2001 році, і саме тому зазвичай вона представляє собою цілий ігровий жанр симуляторів бойових дій, що, я хочу вам сказати, непогано. Але чому відео саме про другу арму? Відповідь проста. Це перша арма, в яку я грав, і сюжет кожної частини знаходиться у вакуумі, тому взагалі без різниці. Отже, давайте ми її запустимо. Якщо ви не грали в цю гру, ви навряд чи зрозумієте, наскільки ця мелодія в'їдається в пам'ять, бо саундтрек другої арми — це прям дух епохи тих шутерків з нульових, під кінець яких гра в принципі і вийшла, тому впродовж відео ви будете чути саме його. І тут ми натрапляємось на нашу першу проблему з грою – відсутність нормальної української локалізації. Я шукав її на різних інтернет-ресурсах задля того, щоб краще розуміти, що взагалі коїться по грі, і знайшов її лише на якомусь старому інтернет-ресурсі з року 2010-го, мабуть. Але як вам сказати, переклад мало того, що мав такі перли, як «Тренировку завершено», що іноді з'являється в моїй голові випадкові моменти, так ще й він готовий на відсотків 10, тому вся ігрова кампанія в цьому перекладі має російську мову. А я, щоб ви знали, корінний житель Галичини і мову окупантів не розумію, і ніколи не розумів. Тому я, згадавши свої нещодавні уроки англійської в Disco Elysium та Elden Ring, буду грати в цю гру з оригінальною локалізацією, бо можу собі дозволити. Так то краще. І що ж нам робити далі? Чи знаєте, Арма — це гра відома за свою схему управління та неочевидні механіки, тому всім новачкам сердечно раджу пройти туторіал з декількох рівнів, бо це просто хороше введення в гру. Насправді, щоб зрозуміти основу гри, нам достатньо пройти лише перший рівень, тому давайте я розкажу вам саме про нього. Тут нас прогонять через класичний КМБ. Ми пройдемо смугу перешкод, постріляємо зі зброї по мішеням, навчимося надавати першу допомогу сольовим няшкам, які не можуть втриматись від нижнього брейку при пораненні, пройдемося трохи на машині, та навіть зможемо витратити гроші платників податків, пострілявши з ракетниць, перелік яких входить навіть Джавелін. Тому просто подивіться, як цей постріл ціною в 200-300 тисяч доларів летить в дерев'яний муляж танку.
Потім нам дають постріляти вже по живих мішенях. В рамках навчального процесу ми повинні зачистити невеличке селище неподалік від полігону, де ми стріляли з ракетниць, від наших же хлопців, які нам люб'язно підіграють мертвих. Але я вирішив, що солдат, який не зміг знищити ворога, поганий солдат. Тому в моїй зброї кожен патрон був справжнім, щоб нашим хлопцям не доводилось робити вигляд, що їх вбили. Виконуємо це завдання, і можна сказати, що ми закінчили наше базове тренування і можемо йти у кампанію. Але я особисто пройшов абсолютно всі тренувальні місії заради сміху. І хоч там нас вчать також і унікальним механікам, але про них я вам розкажу, коли вони будуть з'являтися в кампанії. Отже, ми можемо починати.
Welcome to Operation Harvest Red. Just a few miles to the north lies the small country of Chernarus, home to around 3 million native Chernarussians and some 800,000 ethnic Russian settlers.
Držte se, naši už tu musí škropej! Voj, kurva, připravte se, čedáky jsou tady! Ty vole!
Після таких потужних слів чеською мовою, яку я не розумію, нас одразу кидають всередину запеклого бою. Нам невідомо навіть, хто ми та проти кого ми воюємо, але це не так вже й важливо. Навколо лунають вибухи, за пострілом майже не чутно, що нам кажуть люди в 5 метрах від нас. Але інстинкт підказує нам, що в такій ситуації треба стріляти в тих, хто стріляє в нас, що ми й робимо. Але після безуспішної спроби захиститися, залишки церкви, в якій ми знаходимося, вражає снаряд, і ми комічно підлітаємо на 10 метрів вгору. Але виявляється, що це був лише сон, і ми прокидаємось на палубі авіаносця всередині промови, присвяченої ситуації в так званій Чорнорусі, та тому, що ЗС США будуть проводити миротворчу операцію на її території.
Gentlemen, we are going to war! Politicians will call this a peacekeeping operation, but make no mistake, we have a clear enemy.
Ну а до нас підходить так званий капітан Шафто та просить пройти з ним задля брифінгу нашої задачі. А люди поряд з нами – це частина нашої команди Рейзор. Ось вони, до речі, зліва направо. Вгадайте, хто з них наш головний герой. Правильно, сержант Купер, експерт-розвідник з слов'янських мов. Нас беруть на інструктаж нашої задачі. І у всій цій миротворчій операції ми представляємо собою команду для виконання розвідки та інших завдань в глибокому тилу ворога. Тому наша роль тут є досить великою. Але перед цим нам пояснюють цю ситуацію в цій війні, але я також додам до цього речі з розряду цікавих фактів. На момент дії гри Чорнорусь – це республіка на пострадянському просторі. Де саме вона знаходиться в реальному житті, сказати не можна, бо на уроках географії я ніколи не чув таких назв, як Зелене море та Чорні гори, бо хто взагалі так речі називає? Толкієн. Також країні розробники написали історію, починаючи з 5 століття до нашої ери, просто по приколу. І всю цю інформацію я знайшов лише на вікі. Я чесно не знаю, звідки її можна дізнатися в самій грі. Так чому ми тут? Перед тим, як я відповім на це питання, дайте я тут трішечки подлампічу, ну зараз.
О, все, можна дивитись, я розповідаю. Отже, в вересні 2009 року в північних регіонах Чорнорусі, а особливо в регіоні Південне Загор'я, відбувалися масові протести та інші заворушення проти, як зазначається, прозахідної політики чорноруського уряду, які згодом переросли у збройні сутички з представниками влади та в результаті армією. І очолював це Чорноруський рух Червоної зірки. Їх скорочена та менш кринжова назва, яка використовується в грі надалі, це Чедаки. Всі ці події увійшли в історію як вереснева криза. Вона похитнула становище уряду Чорнорусі, який майже повністю втратив можливість контролювати ситуацію в південних областях країни і продовжував втрачати її надалі. Рух чедаків був настільки успішний, що ЗСЧ були відкинуті з регіональної столиці. Під час її захоплення був взятий в полон прем'єр-міністр країни. Потім чедаки подали заяву на інтеграцію Південного Загор'я в Російську Федерацію, але врешті-решт отримали відмову. Тому вони проголосили, я вибачаюсь, Чорноруську Соціалістичну Республіку. Як ви вже зрозуміли, з кожним абзацом сюжет гри стає все гірше і гірше. І насправді це дуже дивно, як робітничий рух виявився спроможний на подібні дії без достатнього досвіду та допомоги ззовні. Чи все-таки з допомогою? Прем'єр-міністр був страчений і, здавалося б, все пропало, але уряд, що залишився, звернувся до країн Заходу по допомогу. І тепер Збройні сили США здійснюють інтервенцію задля допомоги залишкам армії Чорнорусі в регіоні в боротьбі з повстанням чедаків. А яка наша роль в цій операції? Останні сили ЗСЧ в Чорногорії сконцентровані в місті Зеленогорськ та прилеглому до нього аеропорті. Якщо ми наступимо зараз, вони будуть остаточно знищені. Тому ми влаштуємо масований наступ на ворога в ключових для нього місцях. І для того, щоб нанести удар найбільш ефективно, нам потрібно знищити радіоустановку, що знаходиться в селищі Пуста. Задля того, щоб ворогам через проблеми зі зв'язком було складно координувати свої дії в регіоні. І після виконання цього завдання нас можуть відправити на інші. І на цьому все. Нас відпускають і дають можливість побігати по кораблю, але з цікавого можна виділити лише можливість постріляти по мішеням та по тарілочкам. Але для мене це не серйозно, бо я тут, бо хочу завдавати людям біль. Тому ми йдемо до гвинтокрилу, пропускаємо час до ночі, розмовляючи з пілотом, після чого відправляємося на місію. Наше перше завдання йде по всіх канонах крутих бойовичків, де ми вночі летимо на гвинтокрилі та перемовляємося зі своєю командою перед місією, що по кампанії трапляється досить рідко. І давайте для зрозумілості назву людей в команді. Купер, наш головний герой, якщо ви не забули, знавець слов'янських мов. Родрігес, просто псих. Огара або ж Скарлет, медик неформал. Сайкс, кулеметчик аутист, мій улюблений член команди, тому що виглядає як ховрашок. Та Майлз, наш командир. Запам'ятайте саме його, це важливо.
Now, which of you lucky mules do I get to lug the laser designator?
Not me. That thing weighs a ton.
Yeah, but spotting targets for the Flyboys is a fucking blast. Gimme, gimme, gimme.
That's exactly why you're not getting it, Robo. Coops, you've got the duty. Grab the designator from the store there.
Як ви можете зрозуміти, нам додався ще один обов'язок, але зате ми зможемо попідривати речі, що я вважаю досить круто. Гадаю, ніч пройде досить цікаво для нас. І зачекайте, що це я чую? Це що? Час для тактичної висадки? Перший бій не змушує чекати. Ми знаходимо, як ополченці знущаються над лікарем, що, за їх словами, доглядав рани солдатів ЗСЧ. Вбиваємо чедаків, помираємо декілька разів в процесі, звичайно ж, бо це арма, рятуємо лікаря та відводимо його до безпечного місця десь за селищем, де він розповідає нам про те, що чедаки скоювали воєнні злочини проти народу Чорнорусі. І солдат, якого він лікував, розповідав про те, як вони звозять тіла цивільних у вантажівках, закопуючи їх в братських могилах. Ми розповідаємо про це командиру, на що він каже нам повертатись до виконання завдання. Повертаючись до села, ми знаходимо нашу ціль, але через близькість її до цивільних будівель не можемо використати допомогу артилерії, тому нам поручають закласти бомбу та врешті-решт від'ємно побудувати це чудо техніки.
All go 2 0 9 0 1 1 7.
Okay, Miles, satchel's blown. The comms are down. Over.
Збираємося в лісі за пустою, де отримуємо завдання знайти братські могили, про які розповідав нам лікар, для того, щоб знайти докази воєнних злочинів чедаків, щоб наша операція отримала розголос та більша підтримка в Вашингтоні, що не буде мати ролі аж до кінця гри, але по можливості нам треба це робити. Через деякий час блукання в лісі все ж таки знаходимо їх і доповідаємо в штаб. Насправді картина досить моторошна, і тому давайте без жартів це просто пропустимо. Повертаємося до команди. І здавалося б, це все. Але командуванню терміново потрібно, щоб ми допомогли нашим хлопцям з виконанням завдання, винищивши за допомогою артилерії позиції ворога, де ми використовуємо цілевказівник, який нам поручили з собою тягати. Займемо висоту, знищимо спочатку першу ціль, потім другу, і тут на дорогу виїжджає танк, за кермом якого сидить досвідчений чаклун, який мало того, що може провалитись крізь міст для захисту, так ще й випадково звертає з дороги, коли відчуває, що через астральний план в нього летить наш фаєрбол. Я, як екстрасенс в 10-му поколінні, відчув, що зустрів сильного противника, і не міг що зробити. Я промахувався раз за разом і думав, що програв. Але тут на дорогу вибіжав ніхто інший, як чорноруський гном, який загородив йому шлях. Тут я й підловив цього покидька та підірвав його магічний візок, після чого гном втік, виконавши завдання. Це не перший раз, коли вони нам допоможуть, повірте. Звітуємо про цю перемогу в штаб, нашу команду хвалять за бездоганно зроблену роботу. Через силу нашої магії ніч змінюється на день, і перша місія закінчується.
Що ж, наша несподівана атака просувається досить вдало, і тепер чедаки вимушені тікати до столиці провінції, міста Чорногорська. Тому всі сили ЗС США перегруповуються та йдуть у наступ задля його звільнення та нанесення серйозного удару по противнику. І наша команда також. Ми починаємо свій шлях в лісі, і наші соратники жаліються, що вони дуже втомились, і питають в командира, чи збирається нас хтось підібрати. Але той просто наказує йти далі. І чесно, я навіть не знаю, що й сказати. Це вся місія, ми просто 9 хвилин біжимо і іноді стріляємося, спостерігаючи, як потихеньку ситуація стає все більш напруженою. І врешті-решт ми добираємося до місця зустрічі з основними силами наступу. Місія закінчується і одразу замінюється новою. Порівняно з попередньою, це, на мою думку, трохи халтурно. Капітан Шафто, той, що з початку гри, пояснює нам всю ситуацію.
Good to see you all safe and sound, fellas. How was it?
Well, it wasn't pretty, sir, I can tell you that. Op was silky, though.
Copy that. What we've had all over, truth be told.
Для того, щоб запобігти довгій облозі, ми кидаємо всі сили на захоплення міста. І хоч наші люди стомились, наказ є наказ. Ми тактично спускаємося з недобудови зі сталкеру і прямуємо до міста. Наступ відбувається дуже гладко. І, якщо чесно, я не вступав в бій хвилин 10 після цього брифінгу, хоч постійно чув справжні постріли. І врешті-решт просто гуляв містом від однієї задачі до іншої, і почував себе просто прекрасно. А отут нам на пейджер дзвонить наш Кен Шафто і каже, щоб ми кабанчиком бігли до якогось заводського комплексу, бо там помітили одного з високопоставлених чедаків, і ми якнайближче до цього місця повинні піти і заарештувати цього авторитета. Більше інформації нам не дають. Прямуємо до складу, знищуємо декілька мужиків, що лежать в кущах, і тут починається епічна катсцена.
Go, go, go!
Ми тактично проникаємо до складу, не зустрічаючи ніякого спротиву. Та готуємося вже пакувати наших бешкетників, як раптом до складу підвалюють вояки ЗСЧ. І їх очільник каже, що саме вони транспортують в'язнів, бо народ Чорнорусі хоче бачити, що саме їх армія контролює ситуацію. І ми, звичайно, молодці, захопили цих чедаків, виконавши більшість роботи, але ну, пацани, вам жалко. По-братськи. Меус погоджується, але за умовою, що ми йдемо з ними, з міркувань безпеки. Отже, в нас виходить захопити мужика в спортивках, по чому можна сказати, що це досить важлива шишка. Також ми захоплюємо мужика в шапці, про якого я взагалі забув, коли писав текст. Це багато що про нього говорить. Але просто за наявністю шапки ми можемо сказати, що він також досить важливий. І здавалося б, все йде по плану, але ми раптом звертаємо з дороги, і водій аргументує це тим, що далі за шляхом все ще відбувалися бої. І тут раптом.
Ми прокидаємося на якомусь складі. Як виявляється, той мужик в формі ЗСЧ переодягнений повстанець, що витягував своїх побратимів.
Oh, sorry to leave you so soon, Razor T. I thought we were becoming friends.
You filthy motherfucker. I should have fucking known.
Haha!
Ми чуємо, як вони відкрито обговорюють подальший план дій, з чого можна здогадатись, що нам недовго лишилося. До ангару заводять Майлза і пускають йому кулю в голову. Ми наступні. Основна маса чедаків поспішно йде через те, що союзні сили незабаром мають бути тут, а з нами залишають лише головоріза, який повинен нас стратити. На щастя, нас вчасно рятують прибулі на місце морпіхи, але наздогнати тих чедаків, що втекли, в них так і не виходить, і нашого командира вже не врятувати. Наша місія провалена, полонені втекли, і ми до того ж втратили одну людину з команди, що робить подальшу боєздатність Рейзеру сумнівною. Прибувши до табору сил союзників, нас зустрічає капітан Шафто, який хотів особисто висловити своє співчуття щодо смерті нашого командира. Також він каже, що ми зробили все, що від нас потребувалось, і дає нам вибір: продовжувати приймати участь у військовій операції в Чорнорусі, що може бути проблемним після втрати одного члена команди, а можемо просто піти, бо ми виконали свою частину роботи та, за словами капітана, вже завтра обідати в Німеччині. І це той самий вибір, що і в четвертому Far Cry, коли ми просто виїжджаємо з країни та гра закінчується. Але в цьому разі місія просто перезапускається. Тому вибачайте, мені хотілося відпочити від складних проєктів та відосів і підпивасно зробити щось з категорії про що була певна гра по проєкту, в який ніхто в нашому сегменті відео ще не робив. Тому ми залишаємося. І за таку сміливість сказати за всіх, нас також підвищують до командира. Що ж, я постараюся, щоб Шафто ще пожалів про свій вибір, бо при першій же можливості я змушу нашого кулеметника-аутиста фарбувати траву зеленим кольором, чи чим там займаються командири загонів у цих америкосів. Перед тим, як я поясню наше завдання, давайте розберемо, хто ці люди, яких ми бачили під час втрати Майлза, взагалі були. Отже, чедаки та вся їх повстанська армія складається з осередків. Кожен має свого воєначальника, кожен з яких має в розпорядженні певні сили та відповідає напряму до лідерів цього повстання. За брифінгом, який нам проводили на кораблі, та додаткову інформацію нам відомі: Акула Лопотев, той мужик в спортивках, Микола Бардак, той, що з шапкою, та Костей. Мужик, справжнє ім'я якого невідомо, але він нам вже не цікавий. Він зажмурюється в цій же катсцені. Тому нам поставлена задача знайти двох ще живих лідерів зі смішними кличками. Де їх шукати, капітан не дає чіткої відповіді та посилає нас до іншого табору американців для того, щоб знайти пана Дреслера, в якого є більше інформації з цього приводу. Тут ми зіштовхуємося з механікою командування загоном. Під нашим чутким контролем ми можемо віддавати накази кожному окремому члену команди, починаючи від знищення певного ворога, закінчуючи керуванням транспорту для того, щоб не паритись на те, щоб робити все вручну. Штучний інтелект в армії досить дивний і часто тупить, але приємно. Ми збираємо хлопців, сідаємо в джип і відправляємося в путь. По приїзду до вказаного місця дресор вказує три табори чедаків, де згідно з даними супутника можуть бути наші авторитети. А також варто згадати, що під час страти Майлза ми чули, як наші вороги говорили про село Вішноє. Просто запам'ятаємо. І нарешті нас відпускають. Тепер ми вільні робити все, що захочемо, і в другій армії в таких сценаріях квести досить розгалуджені. Та саме в цій місії ми можемо так і не спіймати ані Лопотева, ані Бардака, що не викликає провал завдання. Навпаки, ми можемо проходити гру далі після цього, але це буде мати вплив на кінець гри, та наскільки все погано в подальшій кампанії. Так, тут є різні кінцівки, і найгірша з них це ядерка, що робить гру в 10 разів краще. Отже, сідаємо за кермо і рушаємо до першого табору чедаків. І тут ми можемо вперше насолодитись околицями північної провінції Чорнорусі. Восени вона виглядає досить приємно, і розробники дуже постарались в створенні великого, красивого та відкритого світу. Але не думайте, що ми можемо ні про що не турбуватись. Це місія на час, бо наші з вами злочинці не дуже хочуть бути спійманими і постійно пересуваються мапою з певною долею випадковості. Тому я пройшов цю місію двічі, бо в перший раз в мене нічого не вийшло. Поки ми теревенили, ми прибули до першого табору чедаків. Його вже зачистили наші хлопці, які про це нам не сказали. І звичайно тут не було нікого з нашого дуету. Рухаємося далі, насолоджуючись спокоєм. 90% всього, що я робив під час цієї місії, це їздив по дорогах, тому насолоджуйтесь найткор версію нашої поїздки. Прибуваючи до другого табору, ми не знаходимо взагалі нічого. Створюється відчуття, що ми воюємо з Золотою Ордою, бо ці монголоїди не можуть сидіти на одному місці хоча б годину. І що нам робити? Поїхали далі. Через чергову сотню годин ми, доїхавши до третього табору, неочікувано зіштовхуємося з, о боже мій, озброєним опором, тому що це симулятор бойових дій, а не мого шляху з моїх окраїн до центра міста. Але це не серйозно. Ці лісні воїни світла підтираються листям, в той час як в нас є великокаліберний кулемет на даху машини. Тому за годи, потрачені зря, ми караємо цих гуків і розуміємо, знаєте що? Тут нема жодної з наших цілей. Всіх хлопців медової місяці вони колесять по країні для того, щоб подивитись на своїх кривозубих товаришів-комуністів. Що нам зараз робити? Де їх шукати? Насправді, якщо ви маєте пам'ять довше, ніж у золотої рибки, у вас на устах лише одна назва – Вишноє. Змінюємо свою нудну натівську зброю на нормальну снайперку для полювання, бо всі ми знаємо, що проросійські комуністи – це менше, ніж люди. І це абсолютно нормально полювати на них як на тварин, бо мені навіть ховрашок дорожче за них. Після таких глибоких ідеологічних роздумів ми відправляємося в Вішноє і по приїзду розпитуємо у місцевих про підозрілу активність селища останнім часом. На що перший же дідок, що трапився нашій увазі, відповідає, що так, Бачив, і вказує навіть у кого. Порівняно з тим, що було протягом 40 хвилин місії до цього, ми маємо хоч якесь просування. За отриманою нами інформацією, нещодавно селищем проходили сили чедаків та зупинялися на фермі так званого Малика, чоловіка, що користується дурною репутацією серед місцевих. Прибувши на ферму, ми застали його за роботою, але все ж таки отримали можливість поговорити з ним та вмовити його на співпрацю з нами, використавши всі свої професійні навички.
Tak kde jsou ty důstojníci čedáky? Co, hajzle? Odpověz.
Co si to dovolujete? Jděte do prdele, než se naseru, vy zmrdi!
Добре, я цього не робив, і це фотомонтаж, я зробив інакше. Ми просто погрожуємо йому арештом за співпрацю з чедаками, і він розповідає нам про те, що вони поїхали до замку за селом. Це перетворюється на якийсь кошмар з елементами біганини по всій країні, щоб знайти двох військових злочинців. Я не буду повторювати цей жарт вже вкотре, тому просто скажу, що окрім того, що ми знову їх впустили, так ще й після того, як я піднявся на башту для того, щоб надати хоч якийсь сенс нашому перебуванню тут, поглянувши на околиці згори, я під час спуску вниз отримав травму ноги, явно несумісну з життям, після падіння з висоти першого поверху. Всі зачіпки, які були, закінчились. Тому я просто їздив по селищах і випадково натрапив на мужика близ дороги, що благав, щоб хтось прийшов на допомогу його людям, яких оточили на фермі чедаки. Згадуючи нашу ідеологічну місію, ми погоджуємося та їдемо на ферму задля того, щоб допомогти звичайному люду, бо Олегіч, так звати мужика, що зустрів нас, зовсім не виглядає як воєнний ЗСЧ. На фермі ми даємо відсіч чедакам, що наступають живими хвилями і тому не представляють якоїсь особливої загрози. Нейтралізувавши загрозу, ми отримуємо можливість поговорити з представником, як виявляється, націоналістичної партії або ж НАПА, що являє собою підпільний рух спротиву як і сепаратистам чедакам, так і уряду Чорнорусі, який вони вважають корумпованим та неспроможним на допомогу своєму народові. Рух складається як із звичайних представників громадян Чорнорусі, так і колишніх військових ЗСЧ. Далі по грі ми познайомимося з їх діяльністю побільше, але зараз у нас до них є конкретне діло. Олегіч після недовгої розмови радить нам поглянути собі під ніс, поїхати в підконтрольний союзним силам Електрозаводськ та відшукати місце, звідки почалося повстання чедаків, місцеву електростанцію, де відбувалися перші протести їх тоді ще робітничого руху. Можливо, ми можемо знайти щось там. На місці ми сваримося з охоронцем підприємства, який запевняє нас, що ніяких чедаків на його посту тут бути не може, і каже, що його друг розповідав йому про те, що бачив їх в іншому місці, далі по узбережжю, під назвою Сонячний. Але ми що, марно сюди їхали? Ми все-таки повинні оглянути це місце, але про його слова ми не забудемо. Перевіривши всі закутки, ми розуміємо, що тут нам ловити ні... Що це таке? Я не вірю в те, що охоронець електростанції просто ігнорував золотий калаш, що просто лежить в якійсь коморці, тому я конфіскую це як подарунок від чорноруських гномів. Вирушаємо в Сонячний. Я сподіваюся, ці хлопці все ж таки там, бо я вже втомився і ви, певен, також. Після довгої їзди вздовж узбережжя прекрасного зеленого моря ми приїжджаємо до місцевого кар'єру, де знаходимо двох чедаків, але вони виявляються не тими, хто нам потрібні.
Ну, знаєте, я вже не дуже то й дивуюсь, я просто вже втрачаю здоровий глузд, і мені потрібна професійна допомога. Беремо патрони для нашого буладгану і знову просто катаємося, бо в нас закінчилися б хоча б якісь натяки на те, де можуть бути наші майбутні арестанти. Але через декілька хвилин з нами зв'язується капітан Шафто та каже, що машина Лопотова була помічена під час руху її до, як це припускають в штабі, кордону з Росією. Тому нам терміново потрібно зловити його. Дякую Богові, що нам дали інформацію про дорогу, по якій він їде, та те, що його машина має червоний кольор. Тому ми, вперше за місію, маємо реальний шанс врешті-решт спіймати хоча б одного з цих фанатів Райана Гослінга. Зачекайте, що я бачу? Пакуємо його. Ти можеш хоча б зробити вигляд, що тобі не все одно. Ну ти реально. О, все доганяємо.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай! Не стреляйте!
Stop or I will fire!
Хорошо, не стреляйте!
Get down, down on the ground. Now! Down!
Please, no shoot! Surrender! Surrender!
Після виконання цієї місії я задумався стати кур'єром Глово чи чимось подібним, бо я більшу частину завдання просто катався по околицям від місця до місця. Але врешті-решт, в результаті чесного демократичного голосування моїх особистостей, найбільш привабливим варіантом для мене стала петля. І зачекайте, в підсумках місії написано, що ми спіймали бардака. А як же Лопотов? Я загуглив проходження цього завдання, і в ньому чорним по білому написано, що в цій місії його взагалі немає. І мало того, бардака ми могли спіймати ще на третьому таборі чедаків, але рандом вирішив, що ми повинні страждати. Отака історія. Тим не менш, в підсумках мені написали, що це була бездоганна перемога. Дякую за таку очевидну брехню. Фух. Насправді це було не так погано, як я вам зараз все це розповідав. Це було весело. Я б робив це відео ще дуже довго, якби в один момент я просто не вирішив збирати донати. Це як героїн. Ви коли-небудь пробували героїн? Рекомендую. Я працював як угашений, мотивація лється через край. Ну, це, звичайно, трошечки скам, тому що люди дають гроші, щоб я робив відео хороші, а я роблю як зазвичай. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступну частину. Всіх люблю, всіх благ, до побачення.